Їду на благодійний заїзд від Рівненської обласної клінічної лікарні. Вони збирають хлопцям на допомогу, а ми підтримуємо. У нас тут серйозний заїзд сьогодні, десь кілометрів 20-40, да? Треба обов'язково <laughs> ізотоніка залити.
Да. Типа, щоб не померти.
Я в ревета їжджу без ізотоніка.
Водичці. Бачиш, він взагалі без води. Нормально.
Так що сьогодні залився. А де ти? Як тебе тут?
А треба отак. Головне тримати, щоб ближче трошки.
А. О, пошло добро.
І зразу не забирай. Все як в житті.
Були в основному спуски, да? То це ж краще, мабуть. Так, хочемо також нагородити наймолодшого учасника нашого челенджу. Є тут у нас один велосипедист, який
Так, стартував наш заїзд. Дистанція серйозна, насправді ні. Дистанція насправді невелика, 20 кілометрів в одну сторону, в іншу сторону там уже хто як буде собі добиратися. Але я рахую нормально, щоб всі змогли проїхати. Ну, до речі, зібралося чимало так людей, не знаю, може, напевно, до сотні людей має бути. Мені здається.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it.
Нормально подихали в підйомчик. Зараз там буде не дуже хороша дорога, мабуть. Ну, побачимо. Там давно не їздив. Ага, ніфіга не змінилося. Точно така дорога, як я і думав. Напів гравійка, напів битий асфальт. О, ще якась грунтовочка. Сьогодні хорошо. Добре. Цікавіше трошки буде. Щось теж колись цікаве було, не знаю, що перший раз бачу. Треба буде поцікавитись.
Ставок Городище. Давненько не був тут, напевно, з весни. А може і взагалі цьому році не був, щось не пам'ятаю. Того року я тут частенько катався.
Get it, head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame.
Слава Україні! Героям слава!
At me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me.
Ось такий ще шмат. Цікавий. Я ще тут не їздив ніколи. Хороший польовий підйомчик. Погубилися трохи люди. До фінішу доїдуть далеко не всі, аби половина.
Visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Я маршрут не завантажив собі. Народ погубився по сторонам. І, здається, ми щось якесь більше коло взяли, ніж треба. Але нічого, все одно сьогодні ще цілий вихідний день можна покататися поки трошки. Нікуди не поспішаємо, гарна погода. Тому таке. Але зараз більш-менш, я думаю, ми вийдемо десь на маршрут. Ну, я принаймні здогадуюсь, куди їхати. Вже щось я розраховував, що всі будуть їхати великоорганізованим натовпом, а насправді той організований натовп проїхався лише по Костромській, грубо кажучи. І все. А далі, як на ґрунт заїхали, всі пороз'їжджалися, погубилися. А я поки зупинився підзняти щось на відео, хто попереду поїхав, хто позаду, толком маршрут точно не знають. Коротше, ми проїхали якийсь зайвий гачечок, ґрунтовий точно. Але в принципі це навіть в кайф. Так і правильно ми їдемо, виявляється, маршрут по асфальту.
А, теж, да? Ну. Це ж гузоватий сумасшедший. Нам туди, каже.
Відпочинок. Коротше, я поки там стояла, відпочивала, тут он всі під'їхали. А я вже думав, що всі загубилися, так що ми якраз дочекалися основний натовп.
Класно. Реєстрація на велопробіг була платна, це донат на Збройні Сили України. Попередня реєстрація 300 гривень, сьогодні 400 гривень. Або хто скільки може. Хтось може більше, то будь ласка. Загалом, якщо ще буде продовжуватись збір, то я обов'язково додам посилання на цю банку, на картку, на опис. А якщо збір закінчиться, то просто підтримуйте свій найближчий збір, який ви бачите. Зараз їх дуже багато. Солдати потребують нашої допомоги, як ми потребуємо допомоги їх.
Best of me. I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do.
О, оце сервіс, я розумію. Ти такий, Вадим, сервіс бачив? Ти йди, бо щас не буде. Давай, взривай. Бах. О, чекай. О, пошло, пошло, пошло. Як в суху землю, да? Як діти в школу. <laughs> Ну, давай. Козла я на фініші не очікував. Це чилі.
Це такий у нас обід. А, о, кінний комплекс «Патріот». Ніколи тут, до речі, не був в Козлині. Обережно лежачі. Зараз заїдемо, подивимось хоч, що це таке. Перешкоди. А, бачиш, яка чолочка?
I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that.
Рішуцька. Через лісок ще вирішили катнути. Спека. Зараз на Горинче заїдемо. Да-да-да. <laughs> Горинь, да. Ми зараз так над Горинню вийдемо і будемо в цьому, як вона називається? Монте-Карло, да. Саме те, що треба якраз.
Ну що, в першу чергу хочеться подякувати організації Рівненській обласній клінічній лікарні за такий класний івент, за можливість доєднатися і знову не забути задонатити Збройним силам України. За класну організацію. Гарно нас прийняли, ми пообідали смачно. Ми докатилися тепер вже додому. Всім до нових зустрічей. Не забудьте донатити на ЗСУ. Підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.